Ціни на інтернет в Україні можуть зрости в десять разів. Ну, я вам хочу сказати, що, на мою думку, це сама більша афера за останніх п'ятдесят років. Плата за інтернет. Тому що, як людина, яка вчиться на електрика, я вам можу сказати, що це закодований сигнал повітря. Повітря. В повітрі закодований сигнал, який потрапляє нам в телефони. Від нуля до дев'яти нумерація кодів. Розумієте, це ж ми просто платимо за повітря. Це ж не куряче яйце, яке там коштує десять гривень в магазині. Його треба потратити гроші на цю курку, виростити корма, виростити курку, доглянути її, хай вона знесе яйце, потім це яйце потратити гроші на бензин, на транспорт, завести його в магазин і встановити вартість яйця, порахувати всі затрати. А при інтернету фактично ніяких затрат немає. Немає, розумієте? Обслуговуючий персонал одиниці. На область це там десять чоловік. І платити навіть такі гроші, які зараз платять. Згадайте, будь ласка, у ваших батьків було радіо, там бабушки в селі. Хтось з них платив? Ніхто. За радіо ніхто не платив. Це цей самий сигнал. Цей самий сигнал, що і радіо. Тільки більш інформаційний. Він може видавати картинку, може бути гнучкий, його можна змінювати, а не так, як радіо, тільки чути. Ну, це вже більше залежить не від самого інтернету і не радіохвиль, а від електронних пристроїв, мобільних телефонів сучасних і так далі. Тому навіть ці компанії, які постачають інтернет, провайдери, це з гіперприбутками. І ніхто не може прослідкувати, скільки користувачів підключилось, спожило, не спожило. Ти маєш заплатити фіксовану суму п'ятсот, п'ятсот гривень, наприклад, в місяць. Навіть якщо ти ним не користувався або не використав його в повному обсязі.